Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Це відео, воно якраз для тих, котрі зараз тут, котрі в Сполучених Штатах, і ті, котрі, як і я, потрапили сюди по програмі U4U. У нас добігає термін нашого цього паролю. Пароль — це цей гуманітарний пароль, гуманітарний дозвіл потрапляння сюди, в Сполучені Штати. Він в мене закінчується 1 листопада, тобто 1 листопада останній день, коли я можу працювати, а там далі, якщо мені не продовжать його, то компанія буде мене якось усувати від роботи, чи то звільняти, як то у них вийде. Може, вони вигадають якийсь там спосіб, як то можна поставити на паузу, так, щоб не розривати зі мною договір. А якщо ні, то доведеться, звичайно, розривати договір, щоб потім його поновлювати. Але то таке. В таку ситуацію потрапила купа українчиків, які зараз тут. Це ми бачили по тій кількості людей, які приходять на повторну біометрику. Нас знову викликали на повторну біометрику, причому так, що я би і не зрозумів, що мені туди треба, якщо би мені не прийшов паперовий лист. Тому що в кабінеті не було додаткової біометрики, повторної біометрики. Як виявилося пізніше, коли я подивився, що там коїться, то по факту там вони просто замінили попередній апоінтмент на новий. І по кількості документів не можна зрозуміти, що з'явився якийсь новий там апоінтмент. Здається, що це все ще старий апоінтмент. І тільки по даті, подивившись ще раз уважно і подивившись на дату документу, я зрозумів, що то новий виклик. Ну і крім того, у мене ж прийшов надрукований на руки листом, паперовим листом. І як ми то зрозуміли, що ось так воно відбувається? Бо я думав, що ну, як минулого разу, бо минулого разу приходило і мені паперовим листом, і Вікусі. І в мене воно з'явилося в кабінеті, і в Вікусі воно з'явилося там в кабінеті. А цього разу, коли мені прийшов паперовий лист, як Вікуся вирішила заглянути, що ж там в неї є. Ну, і вона, ну, я на неї посміявся, я сказав: та, тобі би імейл прийшов, якби там щось помінялося. Бо я думав, що ось ця от біометрія в мене з'явилася через те, що мій роботодавець вирішив прискорити якось процес отримання мого цього репаролю. Ми дзвонили там той USCIS. Я це розказував, но, здається, на якомусь відео попередньому. <clears throat> А виявилося, що це дві не пов'язаних одна з одною події. Тобто, це, що я отримав виклик на повторну біометрію, воно не було пов'язано із тим, що із цим спробую прискорити цей репароль роботодавця. Вони просто поміняли дату документа і замінили документ в кабінеті. І коли Вікуся глянула, виявилося, що в неї теж є цей appointment на біометрію, але листом їй нічого не прийшло. І виявилося, що ми дивилися в суботу, і виявилося, що цей appointment, якби мені не прийшов паперовою поштою, вона би і уваги не звернула, бо в неї appointment був на понеділок, на сьогодні. Тобто ми сьогодні з Вікусею вранці поїхали в Окленд, до USCIS офіс, здавати цю біометрію. Чому ми так зробили? Тому що попереднього разу у нас теж були, здається, чи то на різні дні назначені, але хтось там нам пояснив, що якщо ми живемо в одному місці, за однією адресою, якщо ми там окремий цей household, то в принципі весь household може здавати по першому appointment у. Може, не знаю, чи по другому, чи можна його протермінувати, прийти пізніше. Але раніше точно можна здати. Ну і що ми сьогодні теж підтвердили? Сьогодні теж ми з'ясували, що коли в тебе на руках є appointment, цього достатньо, щоб прийти і стати в загальну чергу. Ті, котрі приходять на свій час, тих пропускають попереду, ну, всіх. А потім пропускають всіх решта, що залишилися, що прийшли сюди в цей день. Тобто тут немає якоїсь такої бюрократії, тому що appointment в мене, увага, на 3 листопада. Тобто в мене закінчується мій пароль 1 листопада, а appointment мені на біометрію на 3 листопада назначили. Тобто це якийсь mess, повний mess і безлад. І як виявилося, людям можуть і по 3 рази ту біометрію назначати, якщо ви жили десь в одному місті, а потім переїхали в інше місто, поміняли адресу, і вам тут же бах прилетить appointment на біометрію. Це ми з'ясували, бо ми сьогодні зустріли друзів, сім'я, двоє дорослих, двоє дітей.
Ну, в них ситуація гірша, ніж у нас, тому що фактично чоловік працює і йому дуже потрібне посвідчення водія, бо він чи то на DoorDash працює, чи то на ще там на чомусь, чи може в Uber, я не пам'ятаю, чи може просто в нього пов'язано із, як робота прив'язана до посвідчення водія, нема посвідчення водія, а посвідчення водія закінчується, його видають датою закінчення твого паролю, цього дозволу на перебування. І виходить, що він потратив, хто зна скільки часу, він оббивав пороги того DMV, вони не знали, що з ним робити, вони йому раз там на якихось кілька, на місяць чи на 3 місяці продовжили, другий раз зробили якийсь такий папірчик, тимчасовий цей, тимчасове посвідчення водія. Аж зрештою вони направили якийсь запит в Сакраменто, і в Сакраменто апрувнули на те, щоб видати йому на рік. Йому видали повноцінне посвідчення водія, той driver license. Тобто, ну, бо йому треба. Нам до лампочки на то посвідчення водія, тому що від того, що воно закінчилося, мало що змінюється для нас. Тобто ймовірність зустрітися із поліцейськими і пояснити поліцейським, чому воно в нас протерміноване, буде простіше, ніж переконати DMV його поновити. Ну, так я думаю. Ну і тим більше, знаючи цю Америку, що знаючи правила водіння і не створюючи ніякої дурні на дорогах, ймовірність того, що тебе зупинить якась поліція, взагалі нікчемна. Тобто можна цією фігньою не паритись. Тут все життя можна проїздити і не зустрітися жодного разу із поліцією. То це не Україна в цьому плані. Ну і посвідчення водія тут отримати куди простіше. Тут тебе не розводять на якусь фігню, тут тебе не дурять. Приходиш, чесно, не спиш за кермом, крутиш головою, отримуєш посвідчення водія. Тримаєш обидві руки на кермі. Ну, то таке. Тобто, для чого я це відео знімаю? Я сподіваюся, що його побачать ті із наших співвітчизників, які зараз тут, і вони не будуть такими, як би це сказати, безпечними, як ото ми, чи неуважними, як я. Бо Паперові, як дізналася оця сім'я? Їм прийшли листи на спонсорів. Спонсори живуть в тому самому комплексі, що і вони в тому самому будинку, так би мовити, в якомусь житловому комплексі, чи що то таке. Ну, чи то в них поруч адреса зовсім. І спонсори, відповідно, сказали: це вам, мабуть, дивіться, що тут прийшло. І так вони дізналися. Наші спонсори гаїтянці, і у нас їх взагалі двоє, вони в різних куточках країни. Можливо, Вікусин лист і пішов до її спонсора, але ми цього не знаємо. Ну і це вже не важливо, тому що щасливий випадок, те, що ми перевірили пошту, те, що Вікуся перевірила свій кабінет, те, що я сходив, забрав. А як я дізнався, що є пошта, що є оце повідомлення від USCIS? Ми переїжджали із житла того, яке було перше нам, ми жили в студії. І ми на пошті замовили послугу, переадресацію нашої кореспонденції. І разом із цією послугою ми підписалися на розсилку від Пошти Сполучених Штатів, US Post, на те, щоб бачити, яка кореспонденція нам приходить. І щодня вранці приходить електронний лист, і там є скани всіх конвертів, які до нас адресовані сьогодні. І я в черговий день пролистував ту пошту, тому що я очікую тут дзвінок від того офіцера USCIS в зв'язку із прискоренням розгляду моєї справи. І я перевіряю там пошту, емейли читаю, ну і заглядаю, що там в паперову пошту приходить. Я побачив, що мені прийшов той лист, а це в суботу. У нас є спеціальна mail room в нашому апарт-комплексі, тобто є окрема будівля, кімната, куди приносять пошту. І у нас там є поштова скринька. Тобто поштова скринька в нас не на дверях, а вона в окремій кімнаті, там поруч із басейном. І, відповідно, я пішов, витягнув той свій лист. Я думав, що це знов щось про повідомлення про те, що там щось закінчується, чи щось там, ну, щось там, якесь там звичайне повідомлення, бо тут часто приходять листи, які носять просто формальний характер, щоб я там був в курсі. А то виявився серйозний лист, запрошення на біометрію. Ну, і я був розчарований тим, що так пізно.
І думав, як це все прискорити, чекаючи того дзвінка від офіцера. Ну, а виявилося, що нам фактично пощастило. Пощастило, що Вікуся була уважна, заглянула в той свій кабінет, уважно передивилася все, що там є. Ну, звичайно, в неї очі були дуже круглі, вона там була німа сцена, вона там затихла, коли перевіряла дату, чи вона вже пролетіла, чи ще ні. Ну і виявилося, що якраз вчасно. Можна було би ще на день пізніше то перевірити, але не більше. Так що, якщо у вас є якісь друзі, знайомі, чи можна кому-небудь адресувати, що хтось комусь щось передасть, то, будь ласка, поширте це відео, тому що я писав там листа дяді Міші цьому Портнову, листа в Teams, написав йому повідомлення. Він щось мене проігнорував, у нього там було якесь день народження онучки, день, потім ще там вони чимось займалися, не знаю. Або йому просто соромно після того, як він там вирішив мене пообзивати через моє незадоволення його ставленням до Дональда Фредовича, жорстокої людини, але з добрим серцем, тому що він переживає, щоб всі війни закінчилися. Ось так. Ну, дякую всім, що дивилися. Будь ласка, поширте це відео. Ну і до наступних зустрічей.